Ми з ним созвонились за годину до самого удару. Він себе не дуже добре почував, заприхворів трохи. Він каже, ну, ми йдемо в укриття, я там посплю.
Юлія Ракова пригадує, як 24 вересня востаннє говорила зі своїм чоловіком Максимом. Жінка каже, за годину після цього відбувся ракетний удар по полігону у Гончарівському, де він навчався на навідника.
Почала хвилюватися, знаючи його, що він зразу би мені подзвонив, би сказав, що все добре, там я відпочиваю, там чи ще щось. От. Дівчат-волонтерів стала розпитувати, хто що знає. Хлопцям понаписувала, попитала, чи виходив він, може, з кимсь із хлопців на зв'язок. До ранку ми нічого не знали, а зранку вже хлопці зателефонували, сказали, що Макс загинув.
Наступного дня після удару соцмережами почало ширитися відео росіян з підписом, що це момент удару по полігону Збройних сил України. Зазначали, що удар завдали із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М» та БПЛА «Герань». Юлія Ракова каже, до удару її чоловік був у Гончарівському протягом 2 тижнів. Розповідав, що над ними постійно літають розвідувальні дрони.
Я питала, чи надійне укриття. Він казав, що вони, мабуть, ще з тих радянських часів, але вони постійно в них переховувались. Ну, тобто не було такого, що там хлопці, скажімо так, забили на повідомлення про тривогу і нехтували її. Я, оглядаючи тіло, вам скажу, що тіло повністю ціле. Ну, там дві тільки рани, і це травми не від осколкових, ну, він би від них не загинув. Це якісь ото баротравми, такі політравми, які просто зсередини. А на лице дивишся, людина спить.
Із Максимом Раковим попрощалися у Катерининському соборі 27 вересня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Юлія говорить, чоловік пішов до війська добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення.
Був у розвідці, але захотів перевестися, і вже як 2 місяці він перевівся тут, поближче до дому, до свого. Тим паче, що дитина в нас ще 9 років, він хотів більше з нею проводити часу, бо казав, що за 3 роки я не приділяв їй стільки уваги. Це, я не знаю, це настільки якась дурна смерть, тому що пройти все найгарячіше Донбас, Запоріжжя, Ну, і загинути 40 кілометрів від будинку, це я не знаю.
Побратими та родичі про Максима відгукуються так.
Зарекомендував себе з доброї сторони, як побратим, як чоловік, виконував свої завдання, відносився до побратимів, людей максимально вічливо.
Я з ним зустрічався доволі так, не часто, але ці зустрічі, ну, запам'ятались надовго. Добрий, ввічливий, ну, відданий Україні.
Поховали військовослужбовця на кладовищі у Ялівщині. У чоловіка залишилася дружина та дев'ятирічна донька Соломія. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.